Виконуємо номер шістсот один із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і обчисліть його значення. І два завдання. Приступаємо до виконання, спростимо наш вираз. Помножимо многочлен на многочлен. сім ікс множимо на два ікс, маємо чотирнадцять ікс у квадраті. сім ікс множимо на мінус один буде мінус сім ікс. три множимо на два ікс буде додати шість ікс. три множимо на мінус один мінус три. Мінус чотирнадцять ікс в квадраті переписали. Зводимо подібні доданки. чотирнадцять ікс квадрат відняти чотирнадцять ікс квадрат. В сумі буде нуль. Мінус сім ікс додати шість буде мінус х і мінус три переписали. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус вісім, то значення нашого виразу дорівнює мінус мінус вісім відняти три. Мінус мінус вісім це буде вісім, вісім відняти три, маємо п'ять. Завдання друге: помножимо многочлен на многочлен. два а множимо на один буде два а. два а множимо на мінус три а буде мінус шість а квадрат. чотири множимо на один буде чотири. чотири множимо на мінус три а буде мінус дванадцять а. І додати десять переписали. Зводимо подібні доданки. Мінус шість а квадрат переписали. два а відняти дванадцять а, це буде мінус десять а і плюс десять а в сумі буде нуль. І додати чотири переписали. Ми спростили значення виразу, тепер знайдемо, ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює мінус один, то мінус шість а в квадраті додати чотири дорівнює. Мінус шість множимо на мінус один у квадраті. Мінус один у квадраті це буде один, мінус шість множимо на один буде мінус шість. Та додамо чотири, отримаємо мінус два. Номер шістсот один із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.